За день три сумні і трагічні звістки для жителів Олександрійської громади, які в тузі за полеглими на війні земляками. В боях за Україну загинуло троє олександрійців. 1 вересня на війні з російськими окупантами загинув наш земляк Сергій Токар. Йому було 35 років. На території Миколаївської області 1 вересня при виконанні бойового завдання загинув Олексій Сергієнко, 79-го року народження. 4 вересня під час виконання бойових завдань на території Херсонської області загинув олександрієць Дмитро Горіславець, 78-го року народження. Приносимо щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Про час і місце поховання військових буде повідомлено додатково, зазначено на сторінці міськради. Починаємо новий робочий тиждень під звуки сирен. Громади інформують, на територіях все під контролем, звітує Андрій Райкович 5 вересня. Вночі прибув черговий евакуаційний потяг з Донецької області. Переселенців прихистила Компаніївська громада. Загалом з початку обов'язкової евакуації область прийняла вже 2,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб, понад 620 діти. За вихідні на Кіровоградщині народилося 16 дітей. Географія від Донеччини до Чернігова. 2 вересня Олександрія отримала гуманітарний вантаж від гуманітарного хабу обласної військової адміністрації. До складу допомоги увійшли гігієнічні набори, засоби для прибирання, таблетки для очищення води, розкладачки, подушки, матраци, постільна білизна, рушники тощо. У волонтерських центрах розвантажать та пофасують отримані речі, після чого їх будуть видавати вимушеним переселенцям. Також частину вантажу передано у заклади, де проживає велика кількість внутрішньо переміщених людей. 4 вересня у парку Шевченка відбулося відкриття дитячого комплексу «Космічна станція». На маленьких гостей чекала весела розважальна програма, майстер-класи з виготовлення космічних виробів, планетарій, фотозони. Діти випробували нове обладнання, гірки, гойдалки, тарзанки, а інструктори підказували, як ним користуватися. Дитячий комплекс «Космічна станція» збудований за ініціативи президента ФК Олександрія Сергія Кузьменка та за фінансової підтримки компанії «Агровіста». Вільнохаб при дитячій бібліотеці анонсував заходи на тиждень. В понеділок – діалог з психологом на тему «Позитивне мислення». У вівторок о 14-й – майстер-клас малювання «Замріяний котик» від викладачки дитячої художньої школи. В середу о 15-й – настільна гра «Аліас Україна», а о 17-й – майстер-клас з фотографії від Віталія Попкова. У четвер о 15-й – майстер-клас «Патріотичний браслет з бісеру». Участь в заходах безкоштовна, але за попереднім записом за номером телефону 099 126 50 26.